Всім привіт! Пошукові системи і штучний інтелект прослуховує нас і потім цю інформацію використовують для реклами і для інших речей. Тому, будь ласка, майте це на увазі. Я якось, знаєте, декілька разів себе ловив на тому, що щось я навіть не шукав якби в інтернеті, а воно мені підкидало в рекламі. Думаю, як же так можливо? Думаю, чи я божеволію, чи що. А потім знайшов інформацію, що в багатьох пошуковиках є штучний інтелект, який відслідковує про те, що ми говоримо коло нашого пристрою, і потім підсовує рекламу. Воно ж використовується зазвичай навіть і іншими речами, про які я не хочу говорити, але ви розумієте, напевно, про що я кажу. Тому висновок який? Пильнуйте за тим, що ви говорите, навіть коли ви не говорите по телефону. Нас чують.